На зустріч із народним депутатом прийшли кілька десятків надвірнянців. Люди цікавилися різним та найперше задали питання про окупацію Криму і вбивство лідера правого сектора у Західній Україні Олександра Музичка. Депутат наголосив, що Крим – українська територія, яку на даний час неможливо повернути військовим методом, але є система, за допомогою якої це можна зробити. Це економічна блокада Росії та поліпшення життя в Україні, що приверне увагу самих кримчан. Щодо призначення Юрія Дерев'янка головою тимчасової слідчої комісії у справі загибелі Музичка, то воно було несподіваним для самого депутата і є своєрідним покаранням за надмірну активність у парламенті, каже він. Але навіть попри це Юрій Дерев'янко обіцяє чесно виконати поставлене завдання і довести його до логічного завершення. А у самій Верховній Раді на сьогодні події відбуваються такі, що уже визначили її майбутнє.
Верховна Рада в такому складі, вона максимум, максимум проживе до кінця цього року, я думаю, до осені. Я переконаний, що ця Верховна Рада буде переобрана. Тому що в такому складі вона не може працювати, вона не може функціонувати нормально.
Розповів народний обранець і про роботу депутатського об'єднання, яке працює над реанімаційним пакетом реформ.
Ці пропозиції, чіткі, конструктивні, на мій погляд, вони мають знаходитись в таких чотирьох напрямках основних. Це перше, це боротьба з корупцією. Друге, це повністю зміна всієї правоохоронної системи. Третє, це виборче законодавство. І четверте, це, і четверте, це законодавство, яке стосується суддів.
Та все ж депутат ставить наголос на головному законі – про боротьбу з корупцією. Система наскільки сильна, що ламає навіть переконаних ідейників.
І зараз ті люди, які отримали ці посади, вони мають величезні, величезні спокуси. Тому що до них підходять всі інші і кажуть, нічого не чіпайте, нічого не треба чіпати взагалі, нічого не треба змінювати, тихенько тільки себе ведіть. І щомісяця будуть приносити їм величезні валізи з грошима.
На даний час Надвірнянський район живе без керівника. Народний депутат обіцяє вирішити це питання і готовий співпрацювати з новим очільником Надвірнянщини, яку би партію той не представляв. У цій справі головне поліпшити життя району та допомогти людям. Також нардеп порадив громаді не здаватися у вирішенні проблемних питань, а йти на переговори з владою, навіть якщо треба ставати гуртом під стіни адмінбудівель. Перед суспільством і далі залишається головне випробування – зламати злочинну систему, за якою жила держава останні роки. Тому багато залежить саме від громади, адже один у полі не воїн.